Дуже хотілося помститись за поразку тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. В тогочасній Італії виходили ось такі плакати, де, зверніть увагу, так, лежить уже зотлілий італійський вояк. На камені написано Адуа, тисяча вісімсот дев'яносто шостий, але сучасний вояк підіймає його гвинтівку і вирушає здобувати реванш. Муссоліні навіть заявив одного разу: якби я мав можливість отримати Ефіопію мирним шляхом, шляхом переговорів, я все одно обрав би війну для того, аби помститись за поразку сорокарічної давнини. Британський історик Деніс Мексміт в своїй біографії Муссоліні зазначав:
Підлабузники підігрівали його самолюбство, вселяли надію, що він такий же природжений полководець, як і Наполеон, і здатен особисто керувати будь-якою військовою кампанією. Вони знали, що саме ці слова сподобаються Муссоліні понад усе. Для ширшої міжнародної аудиторії він уперто стверджував, що вся його енергія спрямована на збереження миру. А в душі Муссоліні плекав мрію, що перетворилася на справжню нав'язливу ідею – повести свою країну до переможної війни. Однак він не збирався офіційно оголошувати війну. Потрібно було захопити світ зненацька, пояснивши свої дії міркуваннями самооборони. Так він міг би уникнути докорів в агресії на засіданні Ліги Націй.
В тисяча дев'ятсот тридцятих роках Муссоліні мілітаризує суспільство, нагнітає військову істерію, агресивну істерію, культ маскулінності, культ фізичної сили, відмови від буржуазних цінностей, які були пов'язані з тихим, мирним, стабільним, заможним життям. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого Муссоліні писав на шпальтах урядової газети «Іль Попполо d'Італія».
Фашистська Італія повинна бути мілітаристською. Це єдиний шлях для того, щоб стати насправді військовою країною і за потреби переможним воїном. Мілітаристська доктрина, мілітаристська нація і народ, що підкоряє військовим потребам увесь залишок матеріального і морального життя своїх людей окремо та загалом. Усі великі держави, що мають вагу в сучасному світі, є мілітаристами.